Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. З вами я, Roman.Svitushak. Ми сьогодні по ринку. Скажу вам, що на сьогоднішній день у нас є огляди по Луцьку. Також дивлюся, в Рівне люди також приїжджають. Тримаємо кулаки, тому що на момент зйомки сьогодні в нас субота. В суботу працює як Львів на Карбазарі, там де зараз я знаходжуся, також працює Рівне. І в неділю на наступний день можна приїжджати вже в Луцьк. По Луцьку, зрозуміло, люди їздять, але зараз так вийшло, що людина каже: Роман, хочу приїхати зі своїм товаришем в Рівне. То сьогодні зараз прямо йде підбір. Тримаємо кулаки, щоб в Рівному все вийшло, бо Рівне, друзі, насправді це ринок, де не так багато автомобілів, скажімо, як в Луцьку. Ну, але вже як є, стараємося максимум так, щоб підібрати все-таки автомобіль для наших замовників, для вас, хто до мене звертається, друзі, з таким проханням. Також завжди наголошую, так як ми вже маємо трішки досвіду, вже роками працюємо в тій сфері, також наголошую, що обов'язково потрібно перевіряти автомобіль по CarVertical. CarVertical – це історія автомобіля, яка дає дуже багато розуміння і іноді відкриває сумні реалії життя. Особливо вони сумні, якщо ви вже купите цей автомобіль і у вас вже не буде вибору. Як кажуть, ви тоді вже тільки констатуєте факт. Тому внизу посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки. Або користуємось промокодом ROMA. Давайте ми десь глибше сьогодні нирнемо в глибину ринку і пройдемось, подивимось, що і як. Дуже багато шуму, до речі, друзі, піднімає зараз останнім часом стосовно того, що ринок буде мінятися, тому що з нового року ми розуміємо, що мито буде нараховано. Мається на увазі, буде розмитнення електрокарів, електрокари за собою потягнуть звичайні автомобілі. Так це чи ні? Як ви думаєте? Напишіть свої думки в коментарях. Давайте ми щось почнемо, бо ми так будемо йти і йти. Свої думки в коментарях, тому що насправді ситуація непроста. Реально покупці, ті, які планують купляти автомобіль, вони кудись підуть його купляти. Якщо електрокари, як кажуть, того покупця відлякають за рахунок своєї ціни, то виглядає, що люди підуть купляти ДВС, двигуни внутрішнього згорання. Буде воно так чи ні, будемо бачити, як сформується ринок. Звичайно, що його колихне однозначно, це ми можемо з вами впевнено розуміти для себе. Питання, як воно далі там, наскільки воно розсіється, тому що автомобілі все-таки ДВСні, двигуни внутрішнього згоряння, це дизелі, гібридні і бензин, вони не отримують зміни в ціні, в плані мається на увазі розмитнення, все буде стабільно. А от Електрокари, я думаю, вони просто будуть тримати свою нішу. І хто там задумувався купити електрокари в районі, там, скажімо, 20 тисяч доларів, то плюс 30% можемо порахувати і розуміти, що ціна буде плюс 7. А плюс 7 тисяч доларів ціна, друзі, я знаю. Іноді в тебе немає тих 7 тисяч доларів. 20 ти маєш, 7 ні. Хто зараз має меншу суму, в районі там 7-8 тисяч доларів, скаже: Роман, хто має 20, той має 30. Неправда. У мене є багато замовників, які все-таки купляли автомобілі, шукали, скажімо, за 20 там тисяч, казали, ну тисячу я ще натягну на автомобіль, бо інакше ніяк. Тому, друзі, десь так воно все виглядає. Друзі, ми також надаємо послуга разовий огляд по всіх містах України. Якщо ви для себе шукаєте автомобіль і бажаєте його правильно придбати, тобто перевірити його перед купівлею, це потрібно робити обов'язково. Ми можемо вам допомогти в цьому. Ви можете знайти в авторія автомобіль, який вам сподобався, скинути мені, я вам прорахую ціну. Від локації міняється, звичайно, ціна, тому я вам її прораховую. Якщо вам все підходить, ви оплачуєте і я даю в роботу. Якщо автомобіль якимось чином не вдалося, так на такому зумі зняв, ну нічого, не вдалося оглянути, кошти вам повертаються. Якщо, звичайно, оглянемо автомобіль, то надамо вам повну інформацію: стан кузова, мотору, коробка, ходова, рульова система, тормозна система, тест-драйви проводимо, комп'ютерна діагностика. Звичайно, що в комплексі це все дасть нам розуміння про автомобіль, про його фактичний стан. До речі, але не обов'язково, друзі, звертатись до нас. Зразу також хочу сказати, тут є проста така порада, ви просто повинні автомобіль перевірити або своїм товаришем, якщо він в цьому розбирається, або їхати на СТО. Кому як зручно. Доброго здоров'я вам. От, тому така от для вас інформація на сьогодні. Давайте ми трішки прокоментуємо, що ми бачимо. Продається Audi A3, 2016 рік, продається за ціною 16 300, 1,8 бензин, автомат. 58 тисяч заявлений пробіг. Ось, друзі, вам Америка. Цікаву історію, друзі, вам сьогодні розкажу. З вашого дозволу. Звернувся до мене наш підписник. Він мене, знаєте, кинув в холодний душ в процесі замовлення огляду автомобіля. Що було? Ми оглядали йому також американський автомобіль. Всі ми знаємо, що американські автомобілі або топлені, правильно? Або що? Все правильно, або биті. Ну і в даному випадку автомобіль був битий в праву сторону передню, але так вийшло, що удар був ніби й на фотках непогано, але все-таки проєм також фарбували, робили, і там є шпаклівка по правій стороні. Ну, ми йому це все сказали, він так послухав.
Каже, ну шпаклівка, я кажу, ну так, недобре кажу, що шпаклівка є в проємі, тому що це вже є порушення цілісності кузова. А я так паузу зробив, кажу, Роман, сказати вам чесно, мене взагалі це не лякає. Я, каже, зараз маю машину, у мене та сама ситуація, я тому так задумався, думаю, невже в мене наступний мій автомобіль буде такий самий, як перший. І в мене його, каже, вже забирає знайомий. Каже, Романе, пробіг маленький, я від'їздив 2 роки, зараз пробіг вже там 110 чи 115, ну щось там під 120, і каже, я зрозумів, що я просто хочу поміняти. Тому що, по причині, що я розумію, що 100 плюс треба буде вже вкладати якісь кошти. Добрий день вам. От. А вкладати кошти я не дуже хочу, я розумію, що ресурс 100 тисяч все-таки це воно входить, а далі потрібно буде більше вкладень. Я на це не готовий, я зараз кидаю ціну, продаю і думаю, що я буду цей автомобіль купляти. В принципі, я вважаю, що це є правильне рішення, тому що людина знає, що вона хоче і знає, що їй потрібно. Ось так десь цей процес відбувається. Звичайно, якщо взяти автомобіль не битий, прошу, покажемо ваше.
Цю покажете.
Добре. Що розкажете про автомобіль? 18 рік, 14990. Nissan Rogue, 2,5, бензин, автомат, 86 тисяч пробігу. Скільки часу ви вже на ньому їздите?
Машина дуже пригнана.
Угу.
В рідній фарбі, тільки замінений капот.
Капот замінили, так? В оригіналі міняли чи міняли такий новенький?
Ні, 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 ні. Тайвань.
Тайвань. Новий брали. Угу.
Тайвань, так. Це СВ на повному приводі. Електроляда є.
Бачимо, так, гарно.
Автозапуск є.
Кнопочкою запустили.
Гарний стан.
Гарний стан, бачимо, та. Ну, за рахунок пробігу, я думаю, тому гарний стан. Було б 200, 280, воно би міняло ситуацію.
Так, пробіг це в першу чергу. Так, це є життя машини.
Та, все вірно. Та, навіть відчувається, бачите, що автомобіль не 300 тисяч, а скільки там 80 у вас, та?
6.
86 тисяч. Відкривайте ляду, ну вже показуйте, демонструйте. Так, все акуратненько, плавненько. Все на своїх місцях. Там є органайзери внизу, та покажете. Угу. І є повноцінна запаска.
Запаска. Ні, докатка.
А це докаточка тоненька, бо звідси сонечко.
Так, докатка. Докатка, та, вона не встановлювалася ні разу, домкрат ні разу не витягувався в чохлі.
Також все на місці. Що наступне? Що будете міняти?
Так.
Плануєте якісь інші автомобілі купляти?
Ну так, щось треба йти до кращого, так.
Ще не вирішили, та? Ще в процесі. Добре, інформація знята, вам гарних продаж.
І вам дякую, навзаєм, гарного дня.
А ми йдемо далі. Угу. Тому, друзі, ось вам інформація стосовно пробігів. Тобто автомобіль, здавалося б, і порушення цілісності кузова. В принципі, це не зовсім, скажімо, хотілося б, щоб таке було, та? Але людина каже, Роман, мені це все підходить. І є людина, яка каже, також мене купляє мій автомобіль, ну там знайомий, та?
Тому, якщо вибирати, давайте до чого ж я це все веду. Не хочу сьогодні в цьому відео, друзі, сказати, що потрібно купляти автомобілі биті з такого формату, та, де шпаклівка є в приємах, тому що це все-таки цілісність кузова, ну і це є цінність автомобіля при продажі. Та? Але, попри все, треба розуміти для себе, що якщо ви все-таки купляєте автомобіль, якщо пробіг є малий, він просто буде ходити. Там в нього буде от в такому форматі кузов, але він буде ходити. Якщо ви купите 300 тисяч пробігу, навіть якщо там не буде нічого фарбовано, там, та, розуміємо, що автомобіль не був в ДТП, чи він у вас буде ходити добре, як ви думаєте? В кого які думки? В мене, чесно кажучи, закрадаються думки, що не дуже. Не дуже зможе він ходити добре, тому що 300 тисяч пробігу – це дуже великий космос. Я вам більше скажу, зараз у нас на разовому огляді була Зефіра 300 пробігу, 200 там щось 86 чи щось там, ну щось з якимись хвостами, та, там під 300. І людина мене питає, каже, що там треба буде вкладати. Я кажу, ну, що вам сказати? Тобто офіційний пробіг великий, він так і заявлений, власник не приховує. В принципі, до речі, друзі, порада тим, хто продає автомобіль. Дивіться, скрутили би на 180, все рівно ми би це побачили, сказали, що скручений пробіг, люди зазвичай кажуть, все, там обман, я зв'язуватися з цим не хочу. Тут автомобіль, власник показав реальний пробіг, тобто не змотував, 280, там щось трішечки з хвостиком. Ми все замовнику показали, пробіг підтверджений, замовник каже, Роман, так виглядає, що я його буду брати. І тільки єдине, скажіть, скільки там ще треба вкладати. Я кажу, ну по вкладеннях, в принципі, технічно він, до речі, справний. Технічно там все це, по кузову, до речі, також плюс-мінус нормально, не були якихось там проблем. Ну, розуміємо, що 300 пробігу, друзі. <laughs> Це теж треба для себе якось, ну, як кажуть, розуміти реалії життя. Не знаю, купить чи ні, там прикинули, скільки що потрібно буде, які вкладення в цей автомобіль по факту вже огляду. І людина приймає рішення. Але тепер дивіться, <clears throat> не змотаний пробіг. Все, нема обману. Людина каже, все, я в принципі так і його хотів в такому пробізі, бо я розумів, що все змотую, тут не змотано, та більше пробіг, але мені підходить. Правильно все зроблено чи ні? Думайте і пишіть свої думки. Ціна договірна, 21 рік. На червоних номерах, друзі, не забуваємо, що на червоних номерах цей автомобіль є повністю розмитнений, готовий до постановки на облік. Тільки потрібно сертифікат і пакет документів. Не переживайте, що якщо червоні номера, це є якась проблема.
А білі він може бути там в судових якихось справах. Насправді, будь-який автомобіль, чи він на реєстрації, чи він на червоних номерах, очікує першого власника в Україні. Бо це вже перший власник буде тільки в Україні, бо до того він був іншого власника в іншій країні. Та? От, тому що якщо це український автомобіль, червоні номера вам ніхто не дасть. До речі, щоб ви собі, друзі, розуміли одну просту річ. Червоні номера – це означає, що автомобіль привезений з-за кордону і ще не стоїть на обліку. Якщо ви думаєте, що червоні номера зараз можна поставити собі і там продавати, так не працює. На сьогоднішній день так все сформовано, що зроблено, що автомобіль зняти з обліку не можна, його можна тільки перереєструвати. Ну так воно вже є, до речі, роками. Хто колись зустрічав, можливо, ви знаєте, що можна було зняти з обліку, тепер вже ні. Друзі, ми, в принципі, підходимо до логічного завершення. Висновок можемо зробити такий по ринку. Ціни поки що стабільно незмінні. Вони тримаються. Кашкай 11310 року, 4х4, 2.0, дизель, механіка, 234 пробігу заявлений. В принципі, по цінах все воно є. Можна приїжджати, можна щось собі вибирати. Ринки, хтось мені там пише, ринок не живий, їхати не варто. Ні, ви знаєте, дивіться, живі люди ходять. Ходять живі люди. Щось обирають, щось дивляться. Та, звичайно, треба розуміти, що просто перед купівлею, просто-напросто, друзі, перед купівлею потрібно перевірити автомобіль. Я думаю, його треба перевірити не по ринку, шукаючи. Його треба перевірити, чи ви його знайдете через авторіа, чи ви його знайдете через друга, товариша, сусіда. До речі, в сусіді дуже часто буває, купляють автомобіль, не перевіряючи. Та дають кошти за автомобіль, який не перевірили. Так дуже все цікаво виглядає. Ти ніби кошти даєш, все, сусід готовий якби, та, до процесу для того, щоб тобі віддати автомобіль, а автомобіль ти не перевіряєш. Сусід кошти перевірив, перерахував, каже, все, мені все підходить. А ти йому кажеш, що давай автомобіль такий, який є. Потім проходить час, а виявляється, автомобіль був ДТП, і це реально, друзі, реальна історія. Шеф-кухар там, бачу, підготовлює дрова, а в нас, друзі, шашличок на ринку є. Тому якщо хтось навіть, друзі, якщо ви не шукаєте собі автомобіля, приїдьте, попробуйте шашлик. Реально дуже смачно. Дівчата також зайченята на місці. Давайте покажу, скільки тут смаколиків можна отримати від наших зайченяток. Дівчатка, у вас все добре, все гаразд? Ще раз добрий день вам. У вас так гарно пахне, тут іде димок. Але ви вже нанюхались, ви вже не відчуваєте, напевно, правда? Чи то воно як працює? <laughs> Поки голодний, правда?
Завжди смачно.
Особливо чуєш запах. Та, дивіться, яке тут все гарне. І все дівчатка своїми руками роблять. Навіть я знаю, кетчупи роблять. Мені минулого разу ж давали, то була ручна робота, правда, пані Іра?
Так, крафтова.
Дуже засмакували, батьки передавали вам велике дякую.
Один Володін, один мій.
Та, дуже гарно.
Рецепт 100 баксів, питань нема.
Кавуся теж у вас дуже смачна, зайчику, але трішки пізніше до вас зайду. Добре? Так, поки ще це, ще йдемо до шеф-кухара. Привітаємося. Пан Володимир, доброго здоров'я. Не хотів вас відволікати, бачу, ви там цей, ви в роботі. Бограч є, наливається, людей пригощаєте, голодні люди не ходять, всі задоволені, значить.
Напевно.
Володя, ви людям несете добрий настрій, бо люди кажуть, якщо вже поїв, але плов сьогодні, але виглядає, друзі, дивіться, покажу, золото, просто в золоті. І шеф-кухар золото, і плов золото, все як я люблю. І ребра молодого вепра ще є. Але гарно так, дуже приємно, файно. Володінька, я там в черзі зараз до вас забіжу. Друзі, ми прийшли до логічного завершення, я думаю, всі розумієте, ребра як вже як є, <laughs> і є смаколики, треба завершувати зйомку. Але якщо по-серйозному, час вже у нас підійшов до логічного завершення. Хочу всім подякувати, хто підтримує. Не забуваємо підняти палець вгору, друзі, це мотивує робити свіжі відео. І також, хто вперше потрапив на канал, я думаю, ви побачили, що в нас все про автомобілі. Підписуємося, активуємо дзвіночок. Всіх благ, вдалих вам усім пошуків.